Село Яблінки на Лемківщині стало трагічним свідком і водночас символом боротьби українців за свою свободу. У травні тисяча дев'ятсот сорок шостого року все українське населення Яблінок було насильно виселене з рідних земель до Тернопільщини. Молодих чоловіків ще раніше, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках, совєтська влада відправила на північ Ес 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 Ер у сталінські концтабори, здебільшого на лісоповали. Ті небагато мешканців, яким вдалося уникнути виселення, були остаточно депортовані у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році в ході злочинної операції «Вісла» на чужі землі північної Польщі. двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року неподалік уже знищених і обезлюднених Яблінок у бою з підрозділами Української повстанської армії загинув комуністичний генерал, агент ен ка ве де Кароль Сверчевський. Саме ця подія набула світового розголосу і стала одним із приводів для початку масової депортації українців. Відтоді Яблінки стали символом українського руху опору ХХ століття. Будівлі села були спалені, офіційна польська версія приписує це воякам Української повстанської армії, однак очевидці свідчили, що руйнування здійснило саме польське військо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році влада навіть дозволила розібрати церкви на будівельні матеріали. Серед них величну Покровську церкву в Яблінках, яка ще в серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року стояла у доброму стані, але невдовзі була остаточно знищена. Сьогодні від села залишилися лише спогади. Проте пам'ять про Яблінки живе, як про місце, де український народ до останнього боронив свою гідність, віру і свободу. Просимо вас при можливості підтримати нашу роботу по створенню українського контенту фінансово. Q R-код Монобанки вказаний на екрані. Дякуємо. Окрема подяка за поширення відео.